Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Це відео для Макса і для всіх, хто просить малину прислати. От дивіться, посилка, мов по бухлові не важка, а от малина. Це один корінчик лише. Лише один корінчик. Важить. Та йоп твою мать. Важить до 4 кілограм. От 4 корінця це вже буде. Ну, ще кілограм, ну 12. Можна оббити землю. Я не знаю, як вона тоді прийметься. Стебла такі товсті. Стебла товсті. Не знаю, як вона тоді прийметься. І в мене дружина сама їх не зможе тягати. І вона дає на новій пошті пляхон грузчику. Я от, якщо чесно, я запарився вже їх роздавати. І я все, я вже <laughs> не можу їх роздавати. І тому, хто хоче малини, мені потрібно брати лишні оці 80 гривасей за цей пляхон з вас, шановні глядачі. Тому що мед вже 90 гривень і ера бухла, вона, як то кажуть, <laughs> загниває, шановні глядачі. Ну, кому цікаво, давайте мені ці 80 гривасей за занос на нову пошту ящика з малиною. А з вами була ваша Pasika Help.